Я вже п'ять хвилин тому його побачив тут, знаєш, як, <laughs> як мав би ви, вималюватись.
Сервіс ходить.
Віримо? Я повірив.
Так.
<clears throat> Load balancer.
Load balance. Да.
Та, Nginx. Якщо ви хочете, щоб це був Nginx, зв'яжіться з нашим комерційним відділом.
Закиньте нам біткоін. Один.
Так. Поки що, ну, типу, A P I, ну, типу, Gateway, A P I Gateway ми можемо, ну, зараз не показуємо, але ми покажемо.
Так, окей.
О, супер. Покажемо. Включимся, да, как мужик на митинге, который сидел, все такие: о, да, да, да.
Проснулся.
А вот тут... Э...
Так.
Та можемо, ну, я зараз я ж кажу, ви
Я граю.
Почекай, сейчас.
виділив окремо, я просто кажу кейси, які, ну, типу, так.
Куда ты поспешаешь? Я знаешь, я сижу, як этот... А что ты хотел? Мы, мы с Димоном, знаешь, какие архитекторы?
<laughs>
І ми кажемо, ну, в нас Антон, як він має називатись? Що у нас після load balancer має йти?
A P I.
Хто?
P I. Я просто поперхнулся.
Gateway.
Gateway!
Так, є профіль, може керувати профілем.
Так. Автівки там? Частина профіля у нас автівки, да?
Mm.
Автівки в профілі, тобто профіль. Профіль.
Посіпак архітектора. <laughs>
Да. Міньйон. І за Кафки відбуваються баги в системах.
Так.
А?
Да, из-за Кафки.
Кафка, письменник, який написав перетворення, коли людина перетворилася в жука. Ну ти, ти всі жарти тобі треба пояснювати.
А, ну це дуже складний жарт.
Там S S O якийсь буде, да? Там важ...
Single sign-on.
Я понял, а воно у нас разве будет?
Single sign-on. Ну, наприклад, я просто приклад кажу, що да, ну там Google або ще щось там, типу, ну, наприклад, якийсь Azure, да?
Ну, це просто приклад, кажу.
О, та, оце мені допоможе. Картинка мобільного телефону. О, все, тепер я поняв, це мобільний застосунок.
<laughs> От, і тут зра-
Тільки назви його тепер, щоб я не забув, що це driver application. Є таке. Ну тепер от, а оце ж і той O L T P куб всередині того <laughs> мобільного телефону, правильно?
можливо, бабки є.
<laughs> Ну так.
Бюджет є.
Е, наш...
Там все буде нормально. По бабкам зазор имеется.
Там
Так, і от оця от е, комунікація.
Яка тільки що відбулася?
Так. <laughs>
це метафора на сучасний світ.
Члена прямо виходить.
Ми прив'язані до свого мобільного телефону.
Так.
Членом причому.
Ні, попереком.
Навіть якщо його нема.
От.
Оце ми, звісно, далі. Уже сім сьома година майже.
Да, бля, я не знаю, что... Ну, можно как-то быстрее?
А ти можеш не задавати такі питання, да? Понял, да, що ми? Наркомани сидять і генерують фічі просто так от.
Ти додав це на архітектуру?
Слышь, а еще гру...
Запиши в архітектуру.
А ну, а ну, а ну давай, а ну так, взагалі скажи так, щоб я просто, ну, під стол, блядь. Слина!
Архитектура, блядь.
Дімич.
Ти, блядь, архітектор, додав це на архітектуру свою.
Где? А подъезд, блядь, где?
Стривай, я шукаю компонент, як його красиво намалювати, твій паркомат. Я і паркомат.
Це, це паркомат вообще-то, а не термінал.
Ну, дядя.
Ты вообще, ну, как бы, <laughs> фолловаешь нас.
Еще архитектор называется, слышишь?
Блін, ну це ж взагалі щось складно, я ніхера не понял.
Почекайте.
Да, ну репорти, о, це, це завжди складно.
Аналітичний.
Аналітична, фі- ну, типу, да, це... Ну, отут от я спростив.
Я відіграю роль.
Д- дивись.
Налито.
Наливай.
Що нам просто це буде вже складно компрехентнути.
Просто, знаєш, можна я вставлю свої п'ятнадцять копійок?
Ні, ну у тебе буде бек-офіс.
Потім.
Да, ну ми можемо сказати.
В наступному випуску вставиш. Зараз у нас Димон солірує. Пу-пу-пу.
Ми зайшли в тупік. А насправді це не тупік.
Да.
<laughs> Це тільки початок.
Це, це саме цікаве, добре, що це лише початок.